Добрий день, малята! Пропоную вам пошукати птахів. Спробуйте знайти. Вірно, так, ось вони. Серед тварин знову заховались птахи. Де вони? Так, це вони. Розгляньте уважно, хто що їсть, та спробуйте назвати кожну пташку. Сподіваюсь, ви впізнали цих пташок. Це синичка, ворона, дятел, горобчик та снігур. А тепер дивіться уважно, знайдіть найбільшу пташку. Молодці, це сова. Знайдіть дятла. Так, це дятел. Знайдіть синичку. Так, це синичка. Знайдіть чорно-білу пташку. Молодчинки, це сорока. А яку пташку ми не називали? Так, це горобчик. Ой, а яких пташок тут багато і як вони називаються? Молодці, цих пташок називають сороки. І їх багато. Будьте уважні, яка пташка летить управо. Вірно, це сова. Це дуже легке завдання. Знайдіть тінь кожної з пташок. Ось вони. Тут багато хвостів. А де пташині? Вірно, ось вони. А тут впізнаєте, де пташині хвости? Правильно, молодці. Ну і тут постарайтесь впізнати. Так, сподіваюсь, це було легко. Ой, а покажіть, де тут частини тіла не пташки. Супер, ви впорались. Ого, скільки лап. Виберіть пташині. Так, це пташині. Згадайте, чим вкрите тіло пташок, і впізнайте пташку. Молодці, пір'ям, і це пташка. Ви впорались з завданням, молодці. Сподіваюсь, вам сподобалось.